Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.
<laughs> Тетяна, що вам смішно?
Така чоловіча. З замочком.
Ну, а що ви всі мовчите?
Розмір Алька.
Потапайте, пошийте ефірчик, напишіть, що вам показати.
Така плотна. Чоловіча з капюшоном.
Євроманія на зв'язочку.
Розмір Елька.
Не мовчіть.
Така теплесенька жіноча.
Так.
Фліска. Розмір Елька.
Все, я його упакувала. А рушники є у вас? Звичайно, є.
Чоловіча.
О, перший сорт екстра присутня, ціна дві п'ятсот за десять кілограмчиків.
Розмір М-ка. Така жіноча на замочку.
Якщо, якщо цікаво, плюсик в чат, я покажу.
Розмір сорок другий.
дві п'ятсот, але там гарні, файні, такі не китайські, знаєте.
Така чоловіча великого розміру.
Ми зараз з малим до лікаря.
Ще одна чоловіча плотна великого розміру.
Можу не чути, але бачу. Окей. Да хоч смайлик кину, вже веселіше.
Жіноча, безрукавка, теплесенька.
О! <laughs> Дякую, дівчата. Ви коли пишете, ну, клас.
Розмір два ікс ель. Жіноча.
Кофти худі, великі розміри.
Розмір Елька.
Людмила, щойно були фліски, великі розміри.
Така чоловіча.
Ось цей цілий мішечок.
З замочком розмір Елька.
Тут великі розміри переважають. Також у нас є світшоти батників, худів.
Така чоловіча. Розмір М-ка.
Там розміри мікс, коли великі, я кажу, дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Жіноча, легесенька.
Якщо цікаво, плюсаніть, я після фліски покажу вам.
Розмір тридцять вісім. Жіноча. два ікс ель.
Так.
Така класна з капюшончиком жіноча.
А, а що з малим захворів?
Розмір сорок шість.
Мері.
Таке худі, теплесеньке.
Так, показую наступний мішечок тисяча триста п'ятдесят гривень. Там, де я казала, що і Nike, і Капа.
Жіноча, шоколадного такого кольору.
Показую.
Розмір М-ка.
Так.
Така жіноча.
Чоловіча великий розмір.
Розмір L.
Рати уроки.
Чоловіча.
Ага, я зрозуміла.
Розмір ікс ель.
Чоловіча великі розміри.
Така чоловіча великого розміру.
Великий розмір. Ще чоловіча великий розмір.
Чоловіча. Розмір сорок восьмий.
тисяча триста п'ятдесят і ваше прізвище. Дивіться.
Легенька жіноча великого розміру.
Оп. Дивіться далі. Це ще не все. У нас тут десять кілограмчиків.
І остання така біленька, жіноча, великого розміру. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу триста
Ще жіноча великий розмір. Ось така моделька.